Поки є суперзаряд, 6 хвилин дуже мало. Дуже мало. Чомусь миттєві дуже погано в мене заходять. Дуже погано. Змушений так робити. Немає часу. Знову суперзаряд. Точніше, знову елітна була. Так. Буде дуже велике везіння, якщо 3 підряд візьму. Буде нереально фантастичне везіння. <laughs> Знову нам будку навіть не дають. Не кажучи вже на цю локацію, не дають на довільну локацію. Знову дивлюсь відносно рівні мені суперники. Відносно рівні. Потрібно якісь рекорди шукати. 31 700. Нехай буде так. Нехай буде так. Рекорди мені не потрібні. Вже дивлюся. Але потрібно миттєві. Тому так махаю. Можливо, миттєвий залетить. 32. Добре, але він уже не потрібен. Хто тут у мене? Хто тут в мене проти мене? Суперзаряд. Супер. Суперзаряд, супер. Знову елітно. Показники такі собі, але все-таки дали. Є. Це, мабуть, саме головне було завдання. Закрити серію. Закрити серію. Я навіть і тут перший. Це ненадовго.
Є суперзаряд, немає суперзаряду. Спробувати закрити. Дозакрити, точніше. Попадає мій суперник вічний у викликах. Прапор України стоїть у нього, але клан, здається, не український. Потрібно зайти подивитися. Так, я за тебе мав на увазі. Одвічний мій суперник у викликах. Один з десятка постійних. Який ти зараз рекорд видаси? В тебе там буде, мабуть, рідкісна на 50к плюс. Суперзаряда в мене вже немає. На ні, ще є, трохи є. Трохи є. Навіть так. Ну, вибач, мамо, зараз перетелефоную. Змушений буду обривати відео. Мама то святе. А ні, це наш клан. Я спутав. Є гравець під українським прапором, грає клан Hotspot. Також постійний мій суперник. Того мав на увазі. Одна хвилина залишилась. До закінчення виклика маю на увазі. Бачу наші клани.
Бачу наші клани. І на звичайних елітна попадаються. Досить так нерідко. Мої вітання. Знаю, ти дуже-дуже сильна. Гранат собі на аватарку поставила. Мені також сподобалася аватарка. Гранат. Хотів десь вліпити цей гранат, але не знаєш, куди що ліпити. Потрібно було витягати 33. Більше такого не дадуть. Дали. Дали. Вчора би так елітні давали. Тварини. Вчора елітних взагалі не було. І знову мені дали першу. Це мені сьогодні роблять подарунки направо і наліво. Ну, в принципі, гадаю, все. Залишилось виклики закрити. Поєдинки, це таке вже тимчасове. Колекції все. Колекції на тому мені більше нема де брати. 337, 357. На перший погляд викликами не дадуть узяти. Дотягти до передостанньої. Не дадуть. Навіть смайлик такий не отримаю. Цікава така дівчинка. 350, 357. А ні, дадуть. Викликами передостанню також заберу. Не буду це, звісно, вже знімати, бо це дуже-дуже довго час займає. Але передостанню забираю. За останню мовчу, але передостанню заберу.
Всім дякую за увагу. Всім дякую за коментарі. Всім хорошим людям. Бажаю усього тільки хорошого.